Освячуємо цей пам'ятник для Богдана Ігоря Антонича. А сьогодні, коли ми згадуємо особу Богдана, він мав надто коротке життя. Я думаю, що більшість з нас є надто старші його. Але за ці двадцять вісім років свого життя він зробив достатньо багато. Був, з одної сторони, особою ніжною, тендітною, делікатною, милосердною. А з іншої сторони, в трудних, складних ситуаціях міг поступати принципово і дуже твердо.
Він любив людей. Він був дуже добрим, ніжним чоловіком, але який мав тверду волю.
Ми передаємо пам'ять про те, що ми є історично самобутньою нацією, нацією, яка може і знає, як будувати свою країну. Дуже важливо, що тут також є діти, яким ми передаємо цю пам'ять. Для батьківщини жити – обов'язок, для батьківщини померти – славно і гідно. Згадаймо світлу пам'ять днів далеких і тих, що впали за країну рідну.
Це пластична метафора, образ поета-філософа, людини, яка перебуває у глибокому внутрішньому зв'язку з оточуючим світом, у вічному коловороті життя, природи, постійного процесу змін, метаморфоз, при невпинному зростанні від земного до небесного, духовного.
Привітання життя, а як серед багатьох молодих лемків воно вже почало говоритися, дерево Антонича. Таке тендітне, таке недавно ще проросло, воно ще потребує нашої опіки, але воно вже символізує те, що попри все воно прорвалося. Не запалить, не випалить сердець посуха, та не запаморочить сном юрби, не закопати у гроби живого духа. Квічаймо дерево Антонича, приходьмо сюди, відпочиваймо, читаймо поезію, співаймо, бо це є наше місце, наше місце зустрічі.
Боже, нам об'явлення треба знову. Нас січуть осінні сумніву дощі. Хай почуємо ми полум'яну мову у горючім кущі.